Мої вітання, друзі! Сьогодні готую улюблену страву моєї родини – домашні голубці. Ніжні, соковиті та ароматні, з м'якою капустою й ситною м'ясною начинкою. Такі голубці завжди розходяться зі столу першими. Тож давайте їх і приготуємо. Насамперед починаю з капусти. Ножем обережно вирізаю качан. Так вода краще проникатиме між листочками і вони легко будуть відділятися. Ось так має виглядати капуста без качана. У великій каструлі закипає вода. Додаю столову ложку солі, перемішую і після повторного закипання занурюю качан капусти. Тримаю на слабкому вогні три-чотири хвилини, перевертаючи зі сторони на сторону, так капуста швидше пропариться. Коли листя стає м'яким і видно, що воно легко відходить від основної капусти. Обережно розбираю його на окремі листочки. Перекладаю на піднос, щоб охололи. Якщо нижні листочки ще тверді, капусту знову залишаю в гарячій воді на кілька хвилин, поки не стануть вони м'якими. Коли всі листочки вже відокремлені й охолоджені, я їх трохи посортувала. Великі верхні листочки, вони більші за розміром, розрізаю навпіл, обов'язково зрізаючи потовщення середині. Так роблю з усіма великими листками. Менші листочки залишаю цілими, але теж акуратно зрізаю потовщення ножем. У кожному листочку воно є. Цей етап дуже важливий. Так листочки легко загортаються, не рвуться і голубці виходять акуратними. Далі беруся за рис. Відміряла триста грамів, моя чашка наповнена не доверху на один сантиметр. Висипаю в каструлю, заливаю водою і гарно промиваю кілька разів, поки вода не стане прозорою.
Тоді заливаю двома чашками води співвідношення один до двох, ставлю на вогонь і проварю до напівготовності. Вимкну вогонь, накрию кришкою і нехай так допарюється. І поки рис готується, підготовлю овочі для обсмаження. У мене дві цибулини, одну нарізаю дрібними кубиками, піде в начинку, а другу ріжу півкільцями, вона піде для обсмажування, яким потім перекладатиму шари голубців. Моркву натираю на великій терці і поділяю на дві частини для обсмажок. Одна піде до начинки, інша між шари голубців. На сковороді розігріваю олію, додаю цибулю, обсмажую до м'якості і легкого золотистого кольору. Потім додаю моркву і тушкую, поки вона не стане м'якою. Коли овочі готові, додаю три-чотири столові ложки домашнього томатного соусу. Перемішую і через хвилинку знімаю з вогню. Тим часом рис пропарився і навіть трішки охолов. Перекладаю його в миску. Додаю вісімсот грамів свинячого фаршу. У мене був заморожений, я його попередньо розморозила. До фаршу додаю обсмажену цибулю з морквою, сіль і перець до свого смаку. За бажанням можна додати солодку паприку, сушений часник або трохи улюблених спецій. Голубці у нас в Україні готують по-різному. Скільки господинь, стільки й рецептів. Кулінарія – це мистецтво, у якому можна творити, підлаштовувати під себе, смакувати саме так, як подобається вашій родині. Перемішую все до однорідної маси і начинка готова. Тепер будемо загортати начинку в капустяне листя. Починаю з більших листків, тих, що розрізані навпіл. Беру листочок, кладу приблизно ложку начинки, загортаю конвертиком. Роблю так, щоб грубіша частина листка залишилася внизу, вона формує трикутник. Верхівку листка легенько підгинаю всередину. І ось голубець у формі трикутника готовий. Так загортаю всі половинки великих листків.
Тепер переходжу до менших цілих листочків. Начинку кладу з того боку, де листок товстіший, і загортаю рулетиком. Краї з обох сторін також акуратно підвертаю всередину. Так голубець гарно тримає форму, не розкручується і начинка не випадає. Ось така кількість голубців у мене накручених. Трішки відкладу та заморожу, а іншу частину буду готувати зараз. Беру відповідного розміру каструлю, у мене на чотири літри, вона з товстим дном, тому дно капустяними листями викладати не буду. Це робиться для того, якщо у деяких каструлях є властивість пригорати, тоді кладуть на низ листя. Спочатку викладаю голубці з цілим листям капусти. Я не на камеру аналогічно обсмажила другу порцію цибулі та моркви з додаванням томатного соусу. Між шарами складених голубців викладаю обсмажені овочі. У такому порядку формую всі шари своїх голубців. Верхнім шаром викладаю ті, що сформовані трикутником. На них також викладаю обсмажені овочі. У тій самій сковороді, не миючи її, додаю три-чотири столові ложки сметани. Додаю сіль та перець до свого смаку. Наливаю півтори чашки води, це приблизно триста п'ятдесят мілілітрів. І ще додаю одну столову ложку томатного соусу. Перемішую, виходить ніжна однорідна заливка. Якщо любите гостріше, можна додати навіть гострого перцю. Тепер заливаю голубці так, щоб рідина майже повністю їх покрила. Зверху кладу кілька капустяних листків, вони будуть утримувати тепло й аромат.
А поверх ставлю тарілку, щоб голубці не піднімалися і не розгорталися під час тушкування. Каструлю ставлю на вогонь, після закипання зменшу вогонь до мінімуму, тушкую приблизно півтори години. Аромат на кухні просто неймовірний. Такий, що важко дочекатися, поки вони дійдуть до готовності. Ось такі голубці в мене вийшли. Ніжні, ароматні, зі смачною начинкою, ароматною підливкою. Подавати їх найсмачніше зі сметанкою або шматочком домашнього хліба. І відразу почуєте той справжній рідний домашній смак. Готуйте з любов'ю, нехай у вашому домі завжди пахне теплом, смачною їжею. Якщо рецепт вам сподобався, не забудьте натиснути вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. І пишіть у коментарях, чи любите ви голубці так само, як і я. До нових зустрічей, всім миру та добра!